Давайте поглянемо, що дивилися китайські користувачі упродовж четвертого тижня – листопада. Друзі, менш ніж за два місяці китайці у всьому світі святкуватимуть найважливіше свято у Році – свято весни. Починаючи з 80-х років, щороку у передданні свята

тому і головний лохотиб хала концерту до свята весни 2025 року. Основна дема – це бажання кидатися в усьому світі, нехай усе буде, як бажається, хай триває життя і банує добру будь. то на подадо викову історію гейдаю. Відео нагрудну тадолестичну тематику завжди були популярними серед гейдаскей хористувачів у Малезії. Наступне відео об у ідеї про скарби гейдаської провінції Шентун. Маше у вас не поудорний тяло, вишуганий коридор на від левою коридоли цього легіону. Вітаю на спеціальній виставці шедеври стародавньої цивілізації Шандун. Я ведучий цього заходу. Кубок із тонкостінної чорної кераміки на високій ніжці. Сьогодні тут зібралися найвидатніші артефакти Шандуна. Час показати свої вміння. Шоу Тайм. Протягом століть імператори зверталися з молитвами до гори Тайшань з проханням про мир і спокій. Я один із трьох скарбів Тайшан. Це ж той самий улюбленець імператора Цянуна кучерявий лев. Який ароматний це запах кристалівагарового дерева. З західного краю дарує мені блиск і м'якість. Гени монгольських коней роблять мене сильним і витривалим. А завдяки майстерності хужодників із Лу я став шедевром Everybody, я жовтий непритовий кінь. Подивіться на мою філігранну техніку. Завдяки принципам механіки, створеним 2000 років тому, моя підставка стоїть ідеально стійко. А моя мова це відмінна майстерність ремісників часів періоду Джанько, завдяки якій навіть мій язик групи. Нічого собі, навіть соусниці тоді були такими витонченими. Я ношу ура! Традиційний одяг Китаю, підтримую рух, етикету та культури. Витонченість і простота це наш стиль. Червона квітка сонця на чолі, така красива. Поділіться уроками макіяжу. Благаємо. А ось і він ідеально підходить для стікерів. Привіт, я справжній король. Слави із сім'ї. Ячо. Я символ влади. Подобається моє обличчя для стікерів. Це ж втілення суворої крави часів династії Шан. Зберегти! зберегти. Це новий матеріал для стікерів. Ова. Водночас такий милий і суворий. Вечірка триває. Залишайтеся з нами. Нещодавно <поручий> група хруба салаґа і студентів з семи університетів Мадалікового гідаю прибула до Гідаської провінції Тайван. і з 9-денну програму прохаламу освічнього обміну. Sledi člani v hlubei boli, šampion svedus na stilu Hodanisu Malung in olimpijski šampion Tokia z istriliboj Jang-Cian. V nevikregali živave in teles sledi manjške v celotni provinciji Tajvan. У мене сьогодні вільний день. Я хочу побачити його особисто і сказати йому, що йому також дуже раді на Тайвані. Сподіваюся, що Малун зможе більше поспілкуватися з вами Ласкаво Просимо до Тайваню, Сподіваємось, ви зможете добре тут поїсти і попити.